Доброго дня. В прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. 10 червня президент Порошенко доручив силовим відомствам створити рятівний коридор для мирного населення, яке хоче покинути зону, де проводиться антитерористична операція. При цьому прес-секретар АТО Владислав Селезньов заявив про те, що сили антитерористичної операції готові забезпечити безпеку переміщення біженців із територій, на яких ведуться бойові дії. Тим часом Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», повідомляє на своїй сторінці в Фейсбук про те, що минулої вночі терористи з мінометів обстріляли аеродром в Краматорську. Силы АТО открыли ответный огонь. В результате было уничтожено два миномета боевиков и одна инженерная машина разграждения ИМР, которую использовали террористы. Среди силовиков потерь нет. По предварительным данным, около 40 боевиков было уничтожено. Написав на своїй сторінці Facebook Дмитро Тимчук. Екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко на своїй сторінці Facebook пише так про ситуацію на сході України. Антипутінська коаліція має складатися так само, як і антигітлерівська. Черчилль край точно це сформулював. Проти Гітлера вступлю в союз хоч з дияволом. Вступив, переміг фашизм і проголосив хрестовий похід проти комунізму. Якщо ми керуємося не первинними емоціями, то мусимо брати в союзники української реконкісти не тільки вчорашніх беркутівців і альфівців, але й потужних олігархів Сходу, яким вигідна незалежна Україна. Для Ахметова, як і для Коломойського, бізнесу в малоросійській губернії Росії немає. Тому вони, українські економічні націоналісти, і є нашими попутчиками в цій антикремлівській війні, написав на своїй сторінці у Фейсбук Юрій Луценко. Віктор Балога, колишній глава секретаріату президента Ющенка, пише: колезі Юрію Луценку слід було б пояснити, що саме він хотів донести до суспільства, говорячи про попутників революції. Думаю, він не мав на увазі нічого поганого, але такі заяви, напевно, змушують наших громадян, які боролися на Майдані, задатися питанням, а чому ми його не чули під час тих подій? А якщо найбагатша людина Донбасу хоче стати попутником українського народу, то такий шанс у нього є і був завжди, починаючи від створення і повного забезпечення батальйонів, які захистять мирне населення Донбасу від казаків і кадирівців, закінчуючи публічною позицією щодо невизнання окупації Криму, написав на своїй сторінці в Фейсбук Віктор Балога. Тим часом радник президента Росії Сергій Глазьєв запропонував нанести з боку Росії удар по українській армії, щоб не дати їй зміцніти. Про це сьогодні Сергій Глазьєв заявив під час круглого столу у Москві. Хочу нагадати слова Черчилля.
Той, хто між ганьбою і війною обирає ганьбу, одержує війну і ганьбу одночасно. Це війна сучасна. Це не виходить, що нам треба рухати наші танки на Київ. Але щонайменше припинити геноцид населення ми маємо право, заявив Сергій Глазьєв. Для цього достатньо закрити небо, використовувати той же механізм придушення військової техніки, який застосовували ті ж американці у Лівії, які спочатку закрили небо, потім з повітря розстріляли бронетехніку, артилерію, авіацію і у такий спосіб зробили той режим, з яким вони воювали, небоєздатним, заявив Сергій Глазьєв. Ну, між іншим, Сергій Глазьєв – це людина, яка народжена в Україні. Він вчився в середній школі Запоріжжя разом із колишнім однокласником Сергієм Соболєвим, нинішнім б'ютівцем. Іван Охлобистин, актор, в соціальній мережі ВКонтакті звернувся з відкритим листом до президента Петра Порошенка. «Я был бы вам бесконечно признателен, если бы вы нашли возможность прекратить антитеррористическую операцию в Донецкой и Луганской областях. Как умный человек вы должны признать, что у этой войны нет завершения, даже если вышеупомянутые области будут стерты с лица земли. Я прекрасно понимаю вашу ответственность перед вашими избирателями, но если исключить вкусовые нюансы, в сухом остатке вы им обещали мир, стабильность и процветание. С каждым убитым в Славянске ребенке это обещание становится все более невозможным. Вас ненавидят в этих областях. Это обычный крест для руководителя огромной страны. Кто-то вас всегда будет ненавидеть. Однако у православного человека у вас все-таки есть выход. Презрев страхом и выгодой, отмените артобстрелы и бомбардировки. Христос бы не одобрил это», написав на своїй сторінці у ВКонтакті Іван Охлобистін. Дмитро Корчинський, лідер братства, пише у Фейсбуці: «Українці воюють на два фронти, бо мають два різновиди ворогів. Перший – московська армія, диверсанти та ватники. Друга армія українського чиновництва, яка душить свободу і економіку, робить неефективними антитерористичні заходи. Воювати проти обох армій треба одночасно, бо вони однаково небезпечні. Диверсантів, терористів треба знищувати, чиновників тотально скорочувати, а тих, хто залишається, дресирувати. Якщо на першому фронті ми вже маємо певні успіхи, то на другому ми терпимо поразки. Треба думати за контрнаступ, доробляти революцію», пише на своїй сторінці Фейсбук Дмитро Корчинський. Колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов в своєму блозі на «Эхо Москви» пише про позицію Володимира Путіна та Росії Щодо Сходу України. Своей военной кампанией в Украине Владимир Путин добился практически невозможного и немыслимого еще несколько месяцев назад. Перечеркнул свои 15-летние усилия по противодействию приближения НАТО к российской территории и действительно максимально приблизил военную инфраструктуру НАТО к границам России. Еще совсем недавно против таких действий возражали практически все, не говоря уже о самом Кремле. Против таких действий выступал и сам Барак Обама, приверженный миротворческой риторике. Против них были и большинство Конгресса США, и власти большинства европейских государств. В то же время действия Владимира Путина испортили на годы отношения России с Украиной до нынешней агрессии самой дружественной для нас страны с украинцами, ближайшим для русских народом, а также впервые со времени распада СССР и впервые как минимум с 1985 года поставили нашу страну на грань прямого военного столкновения с самым мощным военным альянсом современного мира НАТО. Донецький блогер Денис Казанський пише про враження від Києва і від різниці між Києвом та Сходом України, зокрема Донецьком. Прожив в Киеве всего несколько дней, понимаю, что Донецк и столица живут в совершенно параллельных мирах. Реальность отсюда воспринимается совершенно по-другому, как будто спадает какая-то мара. Неудивительно, что киевляне не могут поверить в массовость сепаратистского движения. Кажется, ну как это так, взять и превратить свой город в руины, нападать на военные части, раздавать оружие макакам, все грабить, разрушить, сжечь. Это же уму непостижимо. Нормальный человек представить себе такого не может. Здоровое сознание рисует кучку террористов, которые захватили город и всех терроризируют. Это удобная для понимания картина. А если сейчас приехать назад в Донбасс и поспрашивать жителей Снежного или Дзержинска, большинство станет вопить про кровавую хунту, про американский спецназ. Миллионы людей натурально живут в дурдоме, в который загнали сами себя добровольно. Кажется, что это невозможно, а целый регион так живет. Написав на своїй сторінці в Facebook Денис Казанський. Борислав Береза, речник Правого сектору, пише про те, що далі робити, якщо раптом не буде дострокових виборів до парламенту. В случае, если депутаты и дальше будут игнорировать требования народа Украины о перевыборах в Верховную Раду, активисты Правого сектора планируют провести зажигательную вечеринку «Майданс» по адресу Грушевского, 5. В Олигарх Кабаре «Зрада». Хедлайнеры вечеринок диджей Молотов и диджей Шина. Лучшие коктейли от Правого сектора. Танцевальное шоу «Накипело». Конкурс «Люстрация». Музыкальное сопровождение от самообороны. Вход свободный, выход только после распуска Верховной Рады. Ось так іронізує Борислав Береза на своїй сторінці у Фейсбук. І Андрій Павловський пише, народний депутат України в Фейсбуці: доручив помічникам підготувати звернення до президента. Одним із перших підписати указ про запровадження воєнного стану в Донецькій та Луганській областях. Це розв'яже руки нашим військовим та дозволить провести повномасштабну військову операцію зі звільнення Сходу від путінських терористів. Вогонь проти терористів не можна припиняти ні на день, пише на своїй сторінці Андрій Павловський. Власне, на цю хвилину в мене все. Ось така була блогосфера цього дня. Зустрінемося з вами вже завтра о 16-й годині. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.